Вже традиційно в рамках благодійної акції підприємці Херсона дітям у Херсонському обласному академічному музично-драматичному театрі імені Миколи Куліша відбувся урочистий концерт з нагоди Дня знань та до Дня підприємця. Всьоме жіночий клуб «Ініціатива», міський голова та керівники підприємств Херсона спільними зусиллями створили справжнє свято для жителів рідного міста, а особливо для дітей. Традиційно у цей день небайдужих та соціально активних підприємців та керівників відмічають нагородами. Так сталося і цього разу. У різних номінаціях відзначені: краще промислове підприємство Херсонський державний завод «Палада», будівельний бізнес, приватне спеціалізоване монтажно-налагоджувальне підприємство «Газ-Котло Спецмонтаж Наладка», транспортні послуги, державне підприємство Херсонський морський торговельний порт та товариство з обмеженою відповідальністю «Іксора». Готельний та ресторанний бізнес, готельні комплекси «Бригантина» та «Анжеліна», приватна медицина, науково-виробниче товариство з обмеженою відповідальністю «ДОК», краще комунальне підприємство, господарська організація Бюро естетики міського середовища та зовнішньої реклами. Відмітив міський голова і кращих працівників, людей різних професій. Переможцем у номінації «Визначна подія міста. Вчинок року» у цьому році став Віктор Тишкевич, скульптор, член Національної спілки художників, за встановлення пам'ятників Всеволоду Заботіну та скульптури образу Божої Матері. За словами організаторів, ці люди дійсно заслуговують на визнання, адже довели це, власне, своєю важкою та продуктивною працею. Успішність цих людей говорить сама за себе.
Підприємці Херсона дітям дарують подарунки, готують свято Дня знань і, безумовно, роблять досить багато корисних і добрих справ. Це встановлення дитячих майданчиків, це не тільки сьогодні, це вже підведення підсумків нашої благодійної акції, це допомога онкохворим дітям. Ви бачите, ми сьогодні проводимо акцію. Це діти, які на вулиці дарують свято самі собі, це роздача безкоштовного морозива, подарунків. І спільно, і жіночий клуб, і міський голова, і підприємці Херсона об'єдналися, і вийшла велика благодійна акція.
Я думаю, що це дуже символічно, що люди, які досягли успіху, діляться своїми можливостями з дітьми. Таким чином вони зразу ж закладають в них теж фактор успіху. І ці діти будуть теж успішними. Це добра традиція, а добрі традиції я буду обов'язково підтримувати. Вони зароджуються, і якщо вони тримаються добрі традиції, вони все більше і більше розширюються.
В нашій передачі ми вирішили розповісти про одні з найкращих підприємств рідного міста. Адже, як кажуть, героїв треба знати в обличчя.
У номінації «Краще промислове підприємство» лідером визнано державне підприємство «Херсонський державний завод «Палада». Завдяки своїй унікальності воно є справжньою візитною карткою, обличчям обласного центру. Дійсно, заснований у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році, завод пройшов крізь різні періоди життя країни і, звичайно, продовжує працювати зараз. Незмінною залишається перевірена часом якість продукції, що з кожним роком вдосконалюється. Сьогодні це композитні залізобетонні доки, понтони, річкові та морські причали, будівлі на плаву. Також підприємство займається портовою діяльністю, перевалкою різних вантажів.
Сегодня на предприятии работает шестьсот пятнадцать человек. В работе сегодня находится заказ тридцать пятый, заводской номер, который завод должен передать заказчику десятого числа. Заказ находится сзади меня в малой доковой камере. Перспектив. Сегодня завод плотно работает с иностранным заказчиком на, по заключению контракта на строительство дока грузоподъемностью двадцать три с половиной тысячи тонн, длиной двести двадцать метров. Завод выполняет все пункты коллективного договора по обеспечению работников завода социальным пакетом.
Та все ж таки у всьому світі завод «Палада» відомий своїми композитними доками. Цей док відрізняється від металевого тим, що у його конструкції використовується спеціальний бетон, який не псується у солоній морській воді. При цьому завдяки використанню саме цього матеріалу підвищуються експлуатаційні якості та міцність докової конструкції. Потужності заводу дві докові камери довжиною з футбольне поле, майже по сто сорок метрів кожна, дають можливість будувати доки вантажопідйомністю від восьми з половиною до двадцяти тисяч тонн та довжиною до двохсот метрів. Півтора-два роки – саме стільки треба витратити часу, аби зробити такого гіганта. Про популярність продукції заводу «Палада» говорить різноманітне географічне положення країн-замовників. Росія, Болгарія, Франція, Об'єднані Арабські Емірати, Нігерія, Японія – клієнти майже з усіх континентів користуються послугами, що надає завод «Палада». Сьогодні підприємство працює злагоджено, немає соціально-економічних проблем, а керівництво впевнено дивиться у майбутнє. У номінації «Транспортні послуги» безперечно кращим було визнано державне підприємство «Херсонський морський торговельний порт». Ровесник міста, заснований ще у тисяча сімсот сімдесят восьмому році, він і сьогодні залишається одним з основних бюджетоутворюючих підприємств Херсона. Цікавим є і той факт, що до тисяча дев'ятисотого року за обсягами експорту порт посідав четверте місце в Російській імперії. Сьогодні підприємство оновлюється, відбувається частковий та капітальний ремонт окремих будівель та споруд, модернізується матеріально-технічна база.
Завдяки сучасним виробничим потужностям до обробки приймаються судна довжиною до двохсот метрів. Протяжність причального фронту майже півтора кілометра. На підприємстві розпочато будівництво нового зернового комплексу. Незабаром на ньому виростуть одинадцять елеваторних ємностей, об'єднаних транспортними галереями, якими рухатиметься зерно. В комплекс входитимуть також суднозавантажувальна машина та вузол приймання зерна, що постачатиметься як залізничним, так і автомобільним транспортом. Продуктивність розвантаження залізничних вагонів триста п'ятдесят тонн на годину, автомобілів лише на п'ятдесят тонн менше. Це перший крок реалізації генеральної схеми розвитку порту до дві тисячі п'ятнадцятого року, яка передбачає освоєння лівого берега Дніпра.
Херсонский морской порт – это порт с огромным потенциалом. Вот. На сегодняшний день порт работает примерно пятидесятипроцентную загрузку. И моя задача, и задача команды, которая на сегодняшний день работает здесь, это привлечение грузопотоков. И мы это уже делаем. Вот. Хочу отметить, что в порту действительно сложился коллектив профессионалов. Вот. Таких профессионалов, как в Херсонском морском порту, то есть за время моей работы в морехозяйственном комплексе, честно говоря, я редко где видел. И наша вторая задача – это сохранить этот потенциал и нарастить его. Херсонский морской порт является бюджетообразующим предприятием в городе, стоит на первом месте по э, оплате налогов. Вот. И для нас очень приятно, что мы заняли достойное место в номинации «Транспортные услуги».
Нове керівництво має власний сучасний підхід до роботи та розвитку підприємства. Це стосується в першу чергу співробітництва з діючими постійними клієнтами, пошуку нових замовлень та організації всієї роботи таким чином, щоб пропозиції та умови державного підприємства були найвигіднішими та